Taras Zahorodniy, политтехнолог, зараз на прямому зв'язку. Тарасе, я вас вітаю. Пане Тарасе, давайте поговоримо про Кулініча. Бачите, доповідав у Москву, або погано доповідав, або погано ховався, або гарно працює наше СБУ, очолюване Василем Малюком, який виконувачем обов'язків є, але вже 100 днів якраз на ці дні припадає з моменту, як він заступив на цю посаду. Поясніть, будь ласка, особа Кулініча наскільки важливу роль відіграває в тому, що Росія прийшла в Україну?
Ну, Кулініч – це ще старе КДБ. Так що сказати, що така легка була мішень, я б не сказав. Я більше схильний вірити, що під новим керівництвом пана Малюка ми бачимо реанімацію Служби безпеки, яка працює як спеціальна служба в першу чергу щодо виявлення ворогів у державних структурах, знайшли у власних лавах, але це за попереднього керівництва, яке там був прийнятий на роботу, і це дуже радує, тому що так і повинна працювати спеціальна служба, виявляти, знищувати ворогів в даному випадку і, звичайно, проводити слідство і спеціально доводити це будь-яких зрадників до суду. Чому? Тому що наступні, до яких потім якось прийде, мабуть, ФСБ, яке буде пропонувати попрацювати, вони будуть знати, що покарання є невідворотним, а якраз робота держави, щоб покарання було невідворотнім. І радує, що СБУ на чолі з паном Малюком це робить.
Василь Малюк одним з результатів змін яскравих у службі за кілька місяців, скільки він там виконує обов'язки, назвав якраз самоочищення СБУ. Але запит у суспільства українського є на швидке очищення абсолютно всіх служб від решток оцих російських так званих професіоналів. Скажіть, будь ласка, а наскільки, в принципі, це швидкі операції виявляти кротів в СБУ? Чи ж стара школа КДБ, ви самі сказали, це надзвичайно занурені люди і надзвичайно приховані, так?
Ну, дивіться, вони ще з часів розпаду Радянського Союзу залишалися. КДБ має дуже довгу, ну, ФСБ, КДБ має дуже довгу історію. Не слід недооцінювати ворога. Вони достатньо професійно працюють, особливо, ну, в спеціальних службах. Так? Вони займалися, це у них називається інфільтрація агентів і сплячі агенти. Багато хто ще не проявився, і тому то тільки копітка робота слідчих, які повинні виявляти. Ну, знаєте, у нас, на жаль, В нашій країні так склалося, що люди хочуть дуже швидких результатів одразу ж, і щоб все було зроблено. Ну так не буває. Слідство повинно бути виявлена людина, і тут головне, в суді ці докази повинні бути прийняті судом, щоб людина отримала покарання. Бо якщо буде не до відповідності до кримінально-процесуального кодексу проведене слідство, то ця людина, на жаль, вислизне. А для того, щоб проводити це слідство, потрібен час.
Тепер ще, спираючись на слова Василя Малюка в інтерв'ю Інтерфаксу, перепитаю. Він ще називає кількох державних зрадників. Це полковник Рябуха, керівник Харківського інституту підготовки юридичних кадрів. І ще не називає прізвище, але каже, що це співпрацівник аналітичного підрозділу Харківського управління, який передавав ворогу інформацію. Це натяк на те, що у Харкові зосереджена більшість зрадників.
Ну, дивіться, Росія ж проводила активну агентурну роботу, особливо в тих містах, які якраз або знаходились на кордоні, так, або які вони збиралися захоплювати. Ну, зрозуміло, що у Харкові досить складна завжди була ситуація. І, звичайно, враховуючи, що то там від кордону Білгородської області, скільки там, 20 чи 30 кілометрів, то, звичайно, що уперше ж вони ж планували і Київ, і Харків, особливо Харків. А Харків дуже важливо для них було, як колишня перша столиця, для того, щоб створювати, щоб можна було утворити, ну, якесь нове утворення, так? І, звичайно, що у Харкові дуже багато людей, які мали або були завербовані, або мали стосунок до, або деякі добровільно йшли, так? Давайте будемо відверті, на жаль, є проросійські настрої, точніше, слава Богу, їх значно менше зараз після 24 числа, бо багато людей, які ще зберігали якісь такі сантименти до Росії, якісь ностальгічні, вже їх не мають. Або залишили зовсім божевільні, які, ну, не розуміють простих речей, або це відверто вороги, які і далі будуть працювати на ворога, на жаль.
Ну да, варто згадати і колишнього керівника Харківського управління Дудіна, розслідує зараз його справу також ДБР. Генерала Наумова не встигаємо обговорити. Власне, це інша категорія. Між тим теж йдеться безпосередньо про те, що допомагала людина ворогу. І, власне, розбиратися з ним буде зараз так само ДБР. Тарасе, дякуємо, що вийшли на зв'язок. Taras Zahorodniy, політтехнолог, на прямому зв'язку був зі студією.